Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в малому залі Трускавецької міської ради відбудеться зустріч профільного заступника міського голови Олексія Балицького із керівниками фірм-перевізників, які здійснюють громадські перевезення в місті курорті. В адресу перевізників лунає доволі багато критики з приводу того, що вони порушують графік руху, який був встановлений, а водії поводять себе доволі хамськи по відношенню до пасажирів та відмовляються перевозити безкоштовно пільговиків. Тому сьогодні влада вкотре ініціювала проведення такої зустрічі задля того, щоб обговорити найпроблемніші моменти та дати час перевізникам на їх усунення.
Були неодноразові зустрічі, ми виїжджали на бази, спілкувалися з водіями, хотіли зрозуміти їхню позицію, чому виникають ті чи інші проблеми. І ми довели, що має бути. Однозначно, що має бути найсаме перше, це етична поведінка водіїв. Я вже не кажу про інші речі, про якісь критерії, бо є закон України про пільгові перевезення, а я кажу взагалі про саме елементарне людське – етична поведінка водіїв.
Результатом нашої сьогоднішньої зустрічі, я думаю, що донести до водіїв ніяких в курортному місті суперечок не може бути. Невигідно в якомусь плані фінансовому, то давайте ми будемо зустрічатися, виконком, міська рада, шукати механізми компенсації. Ну, тут споживачі і відпочивальники не мають бути присутні у цих відносинах. Це вже відносини органів місцевого самоврядування, підрядна організація, яка возить. І ми, я думаю, що ми спосіб якийсь знайдемо, щоб це діло реалізувати. Ну точно, це антипромоція міста виходить. Ми тут цілі відділи працюють на залучення людей у місто, а тут через 3 гривні виходить місто бидло. От я так грубо буду казати.
Чи є ще хтось бажаючий виступити?
Перевезення я вам зараз порахую. Навіть тут. Хочете Трускавець Дрогобич, хочете у Трускавці. Траса знизу, з кільця до гори має 5 кілометрів. Ну, якщо заїжджати десь ще на бік, 6 кілометрів нехай. Беремо ціну олійник, яку написав, 20 копійок. 6 на 2, 2 на гривня 20 має бути перевезення. Перевізник має, пасажир має дати гривня 20. Але давайте порахуємо, як воно негативно, я беру в лапках, падає на перевізника. В день в автобусі є 25 місць. Беремо навіть стоячих не беру. 25 місць помножити на гривню 20. Скільки буде? Буде десь біля 30 гривень. Тепер, що таке рентабельність? Рентабельність – це є прибуток, поділений на розходи, на витрати і помножений на 100.
Які маємо витрати? На 5-6 кілометрів, як до Дрогобича 10 кілометрів, там літр півтора солярки, тут на 5 кілометрів, 6 кілометрів, нехай пів літри солярки. То коштує 10-12 гривень нехай. Плюс 30% від тих 10 чи 12 гривень на амортизацію, бо вони кажуть, а колеса, а те, а друге, а третє. Оце друге, третє, п'яте закладено в амортизації на кількість витраченої бензини чи солярки. Тепер ми зібрали 30 гривень. Ділимо тепер на те, що ми розтратили, на солярку і плюс 3%, 15% на амортизацію. Поділіть тепер, яка сума виходить?
1,87.
1,87. А тепер 1,87 по банківській енциклопедії. Помножте на 100, є скільки? 180, так?
Угу.
А 180 ви підіть у магазин будь-який. Он, наприклад, цемент там на 21 столітті. Він купив цемент за 100 гривень, наприклад. І коли він його реалізував, дістав 200 гривень. Це справедливо? Це справедливо, я питаюся. То ми взяли по 20 копійок, а вони беруть по 3 гривні. Перемножте ще раз не на 20, а на 3 гривні. Ви побачите 25 на 3 є 75. І відніміть вартість солярки і амортизації, 75 поділіть на тих 10. 700% рентабельності. Вклав гривень, має 7 в кишені. Це що? Далі, студентів не беруть, нема пільг для студентів. Пільговиків виганяють, викопують. Мало того, я заступився за атошника, а він кричить: ти хаме! Тебе мало били по морді, зараз я тебе вилуплю по морді. А це їхнє лице є. І це вже триває 20 років. Вибачте за емоції. Тому що люди скаженіють від української влади через декілька хамів справжніх. Пане Владо, Розумієте? Це не всі в них хлопці так, а вони мають пару таких хамів, що вони роблять оте все свинство. Розумієте? І когось називають, і мене, кого тебе били вже. До речі, мене вдарив один у Дрогобичі. Чисто в Страсну п'ятницю, символічно. Я подав в суд, вони програли, вони скидалися на того бандита, бо вони мусили прокурору і судді страшну суму заплатити. Розумієте? І ви то вважаєте демократичним стилем в українській державі? Я вимагаю, щоб було згідно законодавства. Рентабельність не більше 200%. Поклав гривень має 2, а він поклав гривень має 7.
Пане Мирон, дякую.
Він купить тоді кого хочете. І обізве кого хочете, і Бучацького, і...
Дякую.
Постанова Кабінету Міністрів 230 від 25 березня 2015 року є закон про вільний тариф. Це є для приміських і міських перевезень. А для міських перевезень у місті Трускавець це є орган місцевого самоврядування на місцевому рівні приймає дане рішення. Тобто ми подаємо свої розрахунки, проект регуляторного акту і приймається рішення про підняття вартості проїзду. То я так для вас, щоб ви то знали, бо ви стверджуєте зовсім інше.
По тих всіх цифрах, що ви говорили. Перше, щодо цінової політики. Є на то цінова інспекція, є на то Державна фіскальна служба. Кожен має займатися своєю роботою. Я правильно кажу, тут у когось є якісь зауваження до органів місцевого самоврядування чи тощо? Ще раз кажу, пане Мирон, я тут чую історію вже давно.
В мене є, в мене є.
Я теж говорю емоційно. Ще раз кажу, щодо формування ціни, щодо вартості їхньої, рентабельності тощо. Є відповідні державні служби, які здійснюють за тим контроль. Потрібно перший варіант – звернення фізичної особи на гарячу лінію, позапланова перевірка Державної фіскальної служби, позапланова перевірка цінової інспекції. Все, питання закрито. Питання контролю. Давайте ми тоді разом, пане Мирон, я вже так, щоб думку не збити, добре?
Давай.
Питання контролю. Питання контролю давайте ми разом подумаємо і обговоримо ті всі пропозиції, питання контролю, які можна максимально зробити. По дедлайну, тут я ще раз кажу, це позиція чітка, вона тверда, вона не міняється. По дедлайну, товариство, ну, я з повагою ставлюся до всіх. Ну, але не буду я кожен місяць, так як каже Іван, збиратися і слухати, що от ви такі, а ви такі, а ви такі, а ви такі. І постійно буде одно, друге, третє, десяте. Ми домовилися, кажу, це було раз, це було друге, ми виїхали на місце, на базу. Ну, якщо не можуть ті хлопці вести себе етично, ми ж не просимо Бог знає що. Три ключові речі. Етична поведінка водія. Просто етична поведінка. Не хамити, не пащикувати, не тикати. Потрібна інформація підсказати. Моя пропозиція, давайте ми її обговоримо, дасте, дамо краще, одна голова добре, дві ще краще. Я маю на увазі, що будь-який представник міської ради, визначений або не визначений, має в будь-який час зайти в транспортний засіб. Відеореєстратор має працювати постійно, не на дорогу, дорогу знімати не потрібно. Має постійно працювати на зал, на На салон. І в будь-який час працівник соціального захисту чи будь-який уповноважений інший працівник міської ради має зайти і відповідно взяти карту пам'яті, скинути собі відповідно там на носій, там на ноутбук, не на ноутбук і так далі. Тобто забрати цю інформацію, перевірити її і віддати відповідно далі. Такий облік ми маємо, ну тобто ви навіть про це не будете знати. Але у будь-який час, можливо, можемо визначити ще додатково там громадський контроль, я готовий там відповідно там уповноважити своїм дорученням, наприклад, там забезпечити пана Мирона, пана Святослава, іншого, пану Галю. Ну, тобто пропозиції вже від громадськості забезпечити, що так само має здійснювати той і громадський контроль щодо роботи відеореєстратора. Взяти відповідно подивитися, була неадекватна поведінка, була неадекватна, адекватна, неадекватна поведінка і так далі.
Транспортників забезпечити відеореєстрацію, а так як ви говорили, соціальні служби в будь-який момент, можна навіть протягом місяця, прийшли, ну, протягом місяця прийшли в день, зняли цю інформацію, проаналізували кількість перевезень, чи було хамство, і так само ще підключити громадські організації,
Кожного тижня.
А ні, я зразу не говорю.
які би мали теж доступ до тої інформації, щоб можна було проаналізувати.
Тепер на рахунок технічної можливості. Вони мають можливість, якщо не мають, то така можливість має бути досягнута, відповідно, мають бути куплені картки з відповідним об'ємом для того, щоб передбачити можливість, це вам потрібно, хлопці. Бо ви, не, так як ви кажете, ви віддуваєтеся через водіїв, а ви їх маєте поставити в рамки. Тому, якщо щоденно, чи щотижнево, тобто збирати інформацію, я це доручаю вже відповідно це питання прорегулювати з Вірою Ярославівною. Відповідно, має бути заведений окремий архів тут, до якого мають мати доступ усі, хто кому буде потрібно, в тому числі всі тут присутні, депутати Трускавецької міської ради, громадськість. Переглянути відповідно за такий-то день, такий-то відповідно відеозапис в оперативному режимі, там хтось телефонує чи в міську раду, чи надійшла скарга, то відповідно зразу ми піднімаємо цей архів, дивимося відповідно, щоб у нас був кожний день, заводити папочку на комп'ютері, це багато не важить, якщо потрібно, купимо додатковий гардіск, і ви собі заводите окрему папочку, де буде там 1 грудня, маршрут номер такий, номер машини такий-то, відповідальний такий-то, компанія така-то. Щодо того, щоб обладнати, ще раз кажу, якщо такої інформації немає, вона має бути. Номер компанії, яка перевозить, номер керівника компанії і відповідно ті речі, які мають бути. Там далі там рішення виконкому і так далі.